Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот шістдесяти шести тисяч семисот дев'яноста особин за добу вісімсот і поранено один мільйон сто тисяч триста сімдесят песиголовців за добу дві тисячі чотириста. Танків шість тисяч тридцять вісім одиниць за добу, два, бойових броньованих машин одинадцять тисяч двісті шістнадцять одиниць за добу, тринадцять. Артилерійських систем вісім тисяч шістсот вісімдесят чотири одиниці за добу, дванадцять, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот п'ятдесят шість одиниць за добу, два, засобів протиповітряної оборони шістсот тридцять дев'ять одиниць за добу, один, літаків триста двадцять дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч вісімсот тридцять чотири одиниці за добу, одинадцять, крилатих ракет одна тисяча вісімсот п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять три одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять одиниць за добу, двадцять три, спеціальної техніки одна тисяча триста тридцять шість одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!